Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Прокуратуру Полтавської області тепер очолюватиме Ян Стрелюк. До цього він працював заступником прокурора Києва. Новостворений батальйон «Полтавщина» вирушив у зону АТО, але проводи затягнулися. Наші волонтери своїми очима побачили війну на Сході. Наш спецрепортаж. Батальйон «Лтава» розгорнув роботу мобілізаційного центру з набору добровольців. Мешканці у селі Щербанях Полтавського району перегородили дорогу, щоб її не руйнували великими вантажівками. Прокуратуру Полтавської області тепер очолюватиме Ян Стрелюк. Колективу обласної прокуратури нового керівника представив заступник Генерального прокурора України Віталій Касько. В органах прокуратури Ян Стрелюк працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Обіймав посади заступника транспортного прокурора Києва та начальника слідчого управління Київської області. Останнім часом очолював три міжрайонні прокуратури у Київській області та працював заступником прокурора Києва. Ян Стрелюк подякував керівництву Генеральної прокуратури України за довіру та запевнив, докладе усіх зусиль для забезпечення законності у регіоні.
Перше наше завдання – зберегти територіальну цілісність нашої країни, не допустити проявів сепаратизму, тероризму та інших негативних явищ. У найближчий час відбудуться вибори до Верховної Ради України, і ми з вами, як прокурори, повинні їх провести чесно, прозоро і демократично. Що також з першочергових завдань, які є на сьогодні, це, звичайна боротьба із корупцією.
Він має серйозний досвід прокурорсько-слідчої діяльності і, я думаю, з таким колективом, який існує в прокуратурі Полтавської області, доб'ється того, що стан законності в регіоні буде на високому рівні.
Представлення відбулося також за участю голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука та заступника голови обласної ради Володимира Микийчука.
Майже військовий стан. Прокуратура, силові структури, правоохоронні органи, вони є тією, говорити, тим хребтом, на якому тримається держава. Нелегкий час приймаєте ви обласну прокуратуру, майже військовий стан знаходиться, ми стоїмо на порозі за крок від мобілізації.
І найперше, що вимагають наші громада, це ті резонансні справи, які в нас, на жаль, ще не розкриті на Полтавщині. Ну і дійсно сьогодні робота по забезпеченню охорони наших рубежів на, на Україні.
У понеділок у зону АТО вирушив новостворений батальйон «Полтавщина». Це добровольці з числа працівників міліції, які замінять на сході своїх товаришів. Однак проводи затягнулися на кілька годин. Знову виник конфлікт, пов'язаний із особою командира підрозділу Іллі Киви. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
На плацу управління внутрішніх справ у Полтавській області проводжають міліціонерів-добровольців у зону АТО. Проте деякі з них не пакують військові сумки, а пишуть рапорти. Вони не бажають, щоб їхнім керівником був Ілля Кива, колишній очільник батальйону «Мирний». Нагадаємо, його призначили наказом міністра внутрішніх справ на посаду командира батальйону «Полтавщина».
Наша друга рота написала рапорта про те, що ми невдоволені даним командиром, якого нам представило якоби міністерство. Дана особа, вона не служила і в армії, не служила ні в Міністерстві оборони. Даній людині присвоєно звання майора, я не знаю, на якій підставі.
Бійці роти говорять, у них є свій справжній бойовий командир Сергій Сапа, якого вони добре знають, адже вже були разом у зоні антитерористичної операції. Йому, за словами міліціонерів, вже погрожували. Бійці стверджують, що їхню думку поділяють побратими у зоні АТО. Керівник міліції Полтавщини Іван Корсун говорить, що він має виконувати наказ міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова.
Ви розумієте, щоб до командира, вибачте за слово, притертися, треба з ним постріляти, побігати, поспати, мається на увазі, поруч лежить автомат, поруч лежить керівник, поруч, значить, гранатомет, поступила команда, казав, в ружьо, всі встали і побігли виконувати ту чи іншу задачу. Я не дуже добре знаю пана Ківу, як ви кажете, а для мене він зараз е, мій підлеглий, усе. Ми це питання вивчаємо і час відповідний покаже.
У холі будівлі управління внутрішніх справ Полтавщини постійно виникали словесні перепалки між громадою, Іллею Кивою та керівниками обласної міліції.
Заслужіть довіру.
Вот послушайте, так я считаю, что я ее уже заслужил, раз мне.
Ну, ви считаєте, ми не считаємо.
Так нет, я ее заслужил тем, что государство доверило мне.
Ну не люди.
Послушайте, в данном случае государство доверило мне командовать этим подразделением приказом министра от ноль пятого ноль девятого две тысячи четырнадцатого года.
Після тривалих перемовин пан Кива заявив, що частина бійців поки що затримається на Полтавщині.
У В Д получило тяжелое оружие, и для того, чтобы провести слаживание, и для того, чтобы его пристрелять, была поставлена задача на неделю отложить выезд.
До речі, за словами начальника обласного У М В С Івана Корсуна, Ілля Кива також поки що не поїде на схід, адже ще не прийняв міліцейську присягу і не пройшов перепідготовку.
Ні для кого не секрет, що саме волонтерська допомога на Сході на сімдесят-вісімдесят відсотків забезпечує українських захисників харчами, засобами захисту та усім тим, що їм потрібно у польових умовах. Наша журналістка Наталія Святцева чотири місяці працює волонтером-координатором у команді Полтавського батальйону небайдужих. Учора Наталка повернулася зі Сходу. Її спецрепортаж.
Вкотре грузимо вантаж для наших бійців, які знаходяться за Дебальцево. Це частина, яка раніше була батальйоном Полтава, а зараз вони підпорядковані двадцять п'ятій бригаді В Д В. Ми допомагаємо їм не вперше. Хлопці знов зателефонували, сказали, які в них потреби, і ми передаємо туди речі.
Сьогодні до складу Полтавського батальйону небайдужих входить майже вся Полтавщина. Майже щодня ввечері біля Свято-Успенського собору у Полтаві збирається команда волонтерів, які завантажують чергову відправку допомоги на схід. Цей вантаж буде відправлено у чотири бойові підрозділи. Ця допомога адресна з рук до рук. Іноді Полтавський батальйон небайдужих виконує спеціальні замовлення, як цього разу.
Ми дізналися від батальйону небайдужих Полтавського, що діткам в одному з окупованих районів нашої країни потрібна допомога, така як дитяче харчування. Ми з відділенням виходжування новонароджених та реабілітації новонароджених дізналися про це та надаємо благодійну допомогу у вигляді дитячого харчування. Сподіваємося, що наша допомога буде потрібною таким діткам.
На одну лише цю потребу відгукнулося багато полтавців. Дітей окупованої території забезпечили харчуванням та засобами по догляду за немовлятами на півтора-два місяці. Окремі громадяни, селищні ради області, різні трудові колективи докладають свої небайдужі зусилля, аби підтримати наших бійців на Сході.
Нашому полтавському батальйону небайдуже обі... прийшлося об'їздити Луганськ, Донецьк, вплоть до Амвросіївки і аж по цю сторону, по ліву сторону Луганщини. А зараз їдемо в Донецьк.
За період ось таких поїздок волонтери стали свідками, як змінилося обличчя Сходу країни. Випалені градами та смерчами ландшафти, зруйновані будинки, мости, переправи – все, абсолютно все несе на собі сумний відбиток. І волонтерські автівки з усієї України є довгоочікуваними і бажаними гостями у військових підрозділах. Ось Полтавський батальйон небайдужих дістався і до Дебальцева. Амвросіївка, Маріуполь, східні луганські кордони, скрізь, де потрібна наша допомога, де перебувають полтавські бійці в будь-яких військових підрозділах.
Ми з рук до рук передаємо їм допомогу.
Мы в Дебальцево привезли десантникам нашим продукты, воду, туалетную бумагу, предметы первой необходимости, овощи, фрукты, медикаменты, сало копчене передали з Левади.
Медикаменти.
Добрий чоловік. Ну, короче, все, щоб швидше це закончилось.
Мы сейчас сразу и отправим туда. Держи. Этот ящик будет перепла- переправлен деткам на коммунар.
Цього разу волонтери Полтавського батальйону небайдужих через обстріли та відповідну небезпеку не встигли доїхати до всіх адресатів за одну добу. Довелося заночувати у бійців, щоб вранці вирушити далі. Під час гостювання ми познайомились з маленькими підлеглими, про яких турбуються військові спецпідрозділу батальйону «Полтава».
Це наше військо, це у нас пуля, це пістон, це у нас кулемет, бо гавкає дуже багато. Вони самі до нас прибилися. Були такими пістонами маленькими, а дивіться, які вже стали.
І якою б складною сьогодні не була ситуація на Сході, наскільки б погрозливо ворог не бряцав потужною зброєю, в українських захисників є те, чого не має супротивник. Це всеохоплююча щира людська підтримка і неповторна щемність дитячих листів, які зміцнюють чоловічі сили і серця.
Хочу подякувати всім людям Полтавщини, дякувати Богу і підтримці всіх людей, мас, народу. Ми по сей день всі в особовий склад весь на місці, живі, здорові, несемо службу.
Уже до кінця вересня закінчать набір до батальйону «Лтава», який організували полтавські автомайданівці. Зареєстрований він при Міністерстві оборони України. Місячні навчання добровольців проходитимуть на базі однієї з військових частин поблизу обласного центру. Планують, що до кінця жовтня батальйон «Лтава» приступить до виконання службових обов'язків. Репортаж із мобілізаційного центру батальйону «Лтава».
На початку вересня автомайданівці спільно з кількома громадськими організаціями, спілками афганців, ветеранів спецназу та іншими організували при Міністерстві оборони України батальйон «Лтава». Його першочергове завдання – захист області від агресії ворога.
Це прикриття об'єктів, які складають техногенну небезпеку в області. Друге – це прикриття об'єктів, які можуть стати об'єктами терористичних атак, диверсійних груп. Третє – це контроль за залізничними та автомобільними розв'язками, мостами, шляхопровідами.
В разі потреби батальйон буде готовий виконувати завдання Генштабу і в інших областях, розповідає Андрій Баранов. Нині ж у батальйоні активно працює мобілізаційний центр. Щодня сюди приходять чоловіки, щоб записатися у добровольці. Є такі, що телефонують із інших областей. Нині був дзвінок навіть із Білорусі, готові допомагати полтавським добровольцям.
Полтавці ж, які саме записуються у добровольчі ряди, говорять коротко – ідуть захищати рідну землю. Багато хто з них до цього часу надавав волонтерську допомогу іншим батальйонам.
Лтава – це, ну, як наше рідне місце. І не прийти сюди, маючи бойовий досвід, я два роки в Афганістані був, от, як кажуть, совість не та. Треба захищати свою країну, треба захищати полтавців, не прийти сюди просто не міг.
Батальйон «Лтава» є на базі Полтавського автомайдану, ким я теж являюсь членом автомайдану. Тому він для мене буде рідніший.
Комендант із командиром батальйону придивилися уже і екіпіровку для добровольців. Якісні кевларові каски, тактичні окуляри, зимову форму. Два таких комплекти їм уже передали колеги-афганці із столиці. Решту планують у батальйоні, закуплять за допомогою небайдужих полтавців.
Якщо будемо заказувати форму, то ми по цінах виробника її будемо покупати. Ну, от, наприклад, отака каска, обычно, сейчас я ради інтересу інтересувався У В Д, то вони кажуть, ну, десь дві, дві з половиною. Вот эта каска кевларова стоїть на сьогоднішній день тисячу триста вісім. Це для нас.
Проходитимуть навчання добровольці Лтави на базі однієї з військових частин поблизу Полтави. І вже наприкінці жовтня, на початку листопада, батальйон буде готовий виконувати свої обов'язки, планує командир.
На діяльність приватних підприємців скаржаться мешканці вулиці Світлої у селі Щербанях Полтавського району. Говорять, великовагові фури їздять вузенькою вулицею, розбиваючи асфальтне покриття, якому вже кілька десятків років. І це не єдина біда. Мешканці двоповерхівки, що недалеко від дороги, нарікають, вібрація землі від важких автомобілів руйнує їхній будинок. Кілька років умовлянь на підприємців не подіяли, тож мешканці Щербанів вирішили перекрити дорогу бетонними плитами. Так і зробили. А що було далі, знає Ігор Середа.
Микола Наказненко за часів Радянського Союзу працював інженером-будівельником у радгоспі села Щербанів. Розповідає, сам брав участь у будівництві дороги по вулиці Світлій і знає, на яке навантаження вона розрахована.
Мы ограничили движение только тяжелогрузных автомобилей. тридцать, сорок, пятьдесят тонн. Асфальт не выдержит такой нагрузки.
Та для місцевих підприємців, говорять люди, закон не писаний. Проігнорували вони і заборону сільради, яку депутати ухвалили ще два роки тому.
Два роки було підприємцям дано на те, щоб вони зробили альтернативний. За цей період ніхто з них не звернувся ні в адміністрацію, ні в сільську раду, не було не предложено ніяких варіантів по поводу об'їзної дороги. Хоча на сьогоднішній день воно існує.
Нова об'їзна – надто дороге задоволення, говорять підприємці, яких звинувачують у руйнуванні дорожнього покриття. Стверджують, пропонували місцевій громаді альтернативу, але їх ніхто і слухати не захотів.
Ми писали заяву голові сільської ради на те, що ми можемо взяти підприємці на баланс цю дорогу, зробити ремонт цієї дороги, кожний рік весною, осінню ремонтувати і їздити. Ну, ніяких компромісів з місцевими жителями ми не дійшли.
Дорога півбіди, говорять люди. Проблема ще й в тому, що вібрація від великих авто руйнує двоповерхівку біля дороги.
Робіть собі дорогу. Там є дорога ще одна через перевалку. Вони не хочуть ту дорогу, тому що один із бізнесменів стверджує, що в нього рушиться стіна, бо дорога буде понад його стіною йти. Значить, його стіна рушиться, йому плохо, він туди не пуска, а наші дома хай рушаться.
Селянам урвався терпець, вони встановили на початку і кінці вулиць обмежувальні рамки і заборонні дорожні вказівники. Підприємці почали було їх прибирати, вибухнув конфлікт.
Райдержадміністрації, голови сільської ради, міліції, ГАІ. Є всі документи про те, що всі шлагбауми і знаки поставлені самовільно і незаконно. Ми приїхали, почали їх демонтувати. Місцеві жителі прибігли до нас з палками, почали нас бити.
По поводу вчорашнього, то що кажуть, що з палками вийшло, це повний обман. Є декілька заяв, написані громадянами в органи внутрішніх справ, і це будемо розбиратися.
Нові перемовини між громадою і підприємцями відбувалися у присутності працівників міліції. Порозумітися не вдалося. Селяни навідріз відмовилися прибирати перешкоди з вулиць, допоки підприємці не побудують об'їзду. За їх зверненням скандальне питання розглядатимуть на сесії районної ради, яку селянам пообіцяли скликати позачергово вже наступного тижня.
Комунальне автотранспортне підприємство шістнадцять двадцять вісім поповнилося новою технікою – сміттєвозом. Придбали його за кошти полтавського міського бюджету, адже тих коштів, що люди сплачують за вивезення сміття, не вистачає навіть на закупівлю пального для автомобілів підприємства, стверджують спеціалісти.
Полтавці сплачують чи не найменше в державі за вивезення побутового сміття, стверджують у К Т П. Якщо у містах в середньому вартість таких послуг від восьми до десяти гривень, то в Полтаві сплачують від однієї гривні сімдесяти копійок до двох гривень вісімдесяти копійок у приватному секторі. За нинішніх цін, говорять, цього не вистачає навіть на пальне для сміттєвозів. Проте побутові відходи в обласному центрі вивозили і вивозитимуть вчасно і без перебоїв, обіцяє міський голова. Нині закупили навіть новенький сміттєвоз за кошти міського бюджету.
Виділено понад десять мільйонів гривень на придбання цих автомобілів. Я думаю, ви звернули увагу, що це машина одна нова, одна прибрана, придбана в минулому році. Ми хочемо таких машин придбати ще декілька, але сьогодні за браком коштів знову Держказначейство не проплачує кошти.
Аби належно утримувати увесь автопарк, багато зусиль доклали і працівники К Т П. Відремонтували сміттєвози, автобус для підвозу співробітників.
За останні двадцять років е, ніде нічого не робилося. Е, ми відремонтували півтори тисячі квадратних метрів криш, е, зробили кругом опалення, тобто всі автомобілі у нас стоять повністю в теплих боксах.
Е, Також було зроблений е, підігрів того транспорту, е, який стоїть на вулиці. Для чого це? Е, По-перше, е, автомобіль у нас ремонтується не два дні, як це було раніше, а е, виходить на лінію мінімум за, за дві години.
Опалюватимуть бокси дровами. Їх постачатиме комунальне підприємство «Декоративні культури», яке займається спилюванням сухих та аварійних дерев. Щодня в обласному центрі виїжджає сорок сміттєвозів. В разі несправності завжди є запасні машини. Та кажуть, вчасно і добросовісно виконувати роботу працівникам К Т П заважають не технічні проблеми, а непорядність мешканців.
Засмічують прилеглу до е, контейнерних майданчиків територію, яку ми, звісно, також прибираємо, але е, ми не можемо охопити весь город за час, або за два, а то, а то навіть і за день. Тому дуже велике прохання до мешканців не смітити біля контейнерів, які вивозяться своєчасно, сміття не накопичується, але те, що на галявинах, навкруги, то ви ж розумієте, скільки людей треба, щоб це все вручну зібрати.
Будівельне ж сміття працівники К Т П взагалі прохають не викидати у баки, адже вони для цього не пристосовані, не витримують важких унітазів чи кахлів. Для цього, прохають комунальники, потрібно замовляти окрему машину. Коштуватиме вона не більше ста вісімдесяти гривень.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять, вдень шістнадцять-двадцять один градуси тепла. У Полтаві вночі плюс сім-дев'ять, а вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла.